Привіт, друзі! З вами я, як завжди, Паша TV. І сьогодні я зробив нову, так сказати, рубрику, ну як нову, ну, так. А я зробив, ну, саме будівництво. Ну, так, я вже таку схожу рубрику робив, але то було з Томічем. І із-за того, що я на нову версію, я зробив, коротше, там, ну, також таку саму версію. У мене була бета зараз, і за нього, ну, коротше, ми зараз не можемо зробити другу частину, тому я краще зроблю сам. Ну, не саме другу частину, а просто, ну, новий сезон, так сказати, будівництва. У нас буде 6 серій. Так. Ну, може, і, ну, це в першому сезоні буде 6 серій. Ну, може, там чуть побільше, бо я зробив, ну, 6 листочків, як можете побачити. А саме ось. Ось вони всі, і коли вони закінчаться, закінчиться і сезон. І коли, ну, і думаю, ми це будемо робити десь до третього сезону, думаю. Так, давайте до третього, а там подивимося. І давайте сьогодні перша серія. Так, що ж мені випаде? Так, я буду шпилювати. Любий блогер по Майнкрафту. Наприклад, Візі. Ну, це буде трішки складно, ну, ніхто ж мене не забороняв, в принципі. Ой, блін. Да, в мене зараз скини заблоковані, бо я в селі, в мене немає інтернету. Ей, любий блогер, да, по Майнкрафту. Блін, ну, оце проблемка, бо в мене немає інтернету навіть щоб глянути. У мене є Подожди, в мене ще є в одному світі, як я збудував Коутомкіт. Давайте так. Я зараз просто добавлю нову категорію, а цю вберу. Бо для мене це зараз неможливо. Ну, і давайте я зараз це змінив і давайте ще раз. Дім. Цікава будівля. Давайте. Так. Спочатку, що нам для цього потрібно? Я думаю, ну, обов'язково нам потрібно ось це. Без цього нам ніяк. Правильно? Давайте, я думаю, це буду хоронити тут. Всі оці штучки я кладу сюди. По приколу. Все ми будемо робити в той ряд, тому поїхали. Ну, перша будівля, яку ми зробимо, це дім. Давайте я вам покажу вже готову версію, бо не думаю, що ви хочете дивитися то, як я це будую. Ну, давайте я вам просто покажу, які я буду брати речі для діму. Мені треба це.
Ось це. Також би мені б не позаважав ось це. Ось це треба. Би поки що все, думаю. Ну, зараз ви подивитеся. Ну, я вам буду не показувати прям, от по щелчку пальця вже ось тут стоїть новий дім. Ні, ні, я просто вам буду показувати частинами. Ну як, не по частинам відео, а саме частинам, ну. Просто от збудував я, наприклад, там половину дому. Я вам це показую. Ну, давайте. Раз, два, три. Ну, як вам? Це я зробив за хвилину десь. Так, мені ще, понятно, треба скло. Як вам отак от зі сторони отак прикольно виглядає? Якщо отак оце ще отак додати, ось так от. Дивіться, отак от. То мені от прям подобається. Якщо ще. Ні, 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 такий я осуджу. Ні, я не буду робити нацистів. А це звичайний миленький домик. І дивіться, це виглядає навіть як людина. Дивіться, отак, типу, два ока, це от така чолка і оце рот. Прикольно. Ну, добре, давайте. Зараз я в це війду. Так, що тут у нас поки що нічого, ну давайте це справимо. А тепер вау. Так, це виглядає прикольно. Ну, да, тут буде інтер'єр. Ну, дивіться, отут я зробив такі от сходинки на чердак. Треба ось тут якось ось так от зробити. Якось треба так зробити, щоб хоча б пройти можна було. Думаю, якось ось так от. Да, ось так от буде прикольно. Ну, погодьтеся, виглядає прикольно. Так, ось так от якось, ось так от. Якась какашка виходить. Що я роблю, блін? Траш. Коротше, це шишка. Це шишка. Це шишка.
Ну, да. Тепер хоча б залізти можна. І отак, ну, так можна дивитися, так прикольно. Тут чердак. Ось так от. Ну, тут нічого такого цікавого. І да, я ну, змінив дах, бо не хочу, щоб було все однотонно. І також ще отут може якийсь тут, ну, якийсь стульчик зроблю, може стілець так, щоб можна було так на закат подивитися. Там. Ось так от. Я зараз зроблю інтер'єр, друзі. І на чердаку, і ось тут. Може, ще щось добавлю, може, щось і убавлю. Так сказати. Сорі за мізки, ну я ж в селі, ну тут немає інтернету, тому ось так. Ну, зараз зроблю. Давайте зроблю такий же самий прикольний перехідик. Давайте. Давайте. Так, тут нічого немає, а зараз з'явиться. Раз, два. І вау! Тут все так прикольно, так? І так, друзі, в мене тепер є свій скін, бо в мене зараз як десь якось з'явився інтернет, тому давайте їм користуватися. Дивіться, тут в мене полочка з такими прикрасами. Ось тут можна поспати. Ось це що таке? Просто сходинки і все? Ні. Відкриваємо. Як же залізти? А просто ось так от. Тут, о, ну, велике таке сховище. Ну і просто, щоб ніхто його не знайшов, можна отак зробити. Так, я знаю, це видає, ну. Це в нас підвал іде от сюди. Тут дві зброї. Та друг другу руку. Багатий, так сказати, і бездомний. Ну, такий от підвальчик. Добре. Ну, ось так. Ну, це ще не все. Тут, от, дивіться, вони от машуть нам ручкою у віконце. Також, ось так тут є дві домашні тваринки. І ось такі от стопи сіна з паутинкою. Ну, якось ось так. Ще виглядає прикольно. Мені от особисто подобається такий домик. Ну, якщо вам подобається, то пишіть це у коментарях. З вами був, як завжди, я, Паша ТВ. Дякую за перегляд. Це перша частина першого сезону. Дивіться інші серії, бо якщо вони ще не вийшли, то чекайте. Дякую за перегляд. Всім bye-bye!